Отакий у нас сік домашній. І такий є томат. Як зробити сік? Вже тільки навижимали ми соку томатного. Сливки самі кращі. Трохи солі, цукру. Перекип'ятили добре. Навіть мав 70 бутлів це трьохлітрових соку. А якщо ви хочете томат, томат тут вже по-другому. Мене дуже багато просили холодну ікру з баклажана. І придавлюємо чесничок, перемішуємо і їмо. Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. І сьогодні я хочу трохи розказати, так як ми вирощуємо і що можна з нашого овочів зробити. Знайшов сусіда отаку соковижималку. Вдома, ну тут, правда, немає ні кришки, нічого. Помили. І придумали так, бачите, це соковижималка буде нас вижимати. Вже тільки навижимали ми соку томатного з наших помідорчиків. Є різні всередині, бачите. Але ще хочу вам ще одне розказати ще. Дуже багато, якщо не хворіли помідори, ні нічого, ви хочете зібрати для себе насіння, збирайте. Нема різниці, каже там, що не буде, все воно буде. А тепер поясню як. Оце насіння. Ну треба спілих помідорів, це я вам кажу зразу, спілі помідори. У вас буде більше тоді насіння доброго. Накрутили, скільки ви собі хочете з червоних, можете окремо різні сорти, через то пропустити. Поясню далі як. О, виливайте в воду. Я переважно в вагани кидав це все в воду, не виливайте, а кидаєте в воду. І мутлах зійшов до гори, я перемішав, перемішав, а потім зверху обрав помаленьку, виливав, виливав, доливав воду, які трохи постояло з півгодинки, як насіння тяжке, воно падало добре на низ, а велике, а дрібненьке, то що пусте було, воно спливало догори. І я так помалу, як золото вимивателі, як то кажуть, промивай. І я так промивав, промивав, лишилося там в мене насіння. Ну, може, де-не-де мотлох попав, але тоді я його взяв, зцідив на друшляк, чи не на друшляк, а на сито, воно добре стекло. І взяв на це, як називається, на сонечко, воно висохло, і я мав насіння непогане, кажу, помідори для себе садив. А тут я можу робити сік, я був вдома, дуже багато томату робив і соку. Навіть мав 70 бутлів це трьохлітрових соку. Ну, у нас сік, що пили ми, плюс можна голубці чи перець начиняти. Замість водички заливав соком. І ви знаєте, непогано було, суперово, і смачні, і дуже добрі. Як зробити сік? Оце я так зробив, перекип'ятив, трохи солі, трохи отакі консистенції зараз вам покажу. Бачите, отако, отако, отака вона є. Це вдома по-любому можна робити. І Трохи солі, цукру, перекип'ятили добре, в стерилізовані банки перелили, бутлі півлітрові, де які хочете тарі, перелили, ну, я маю в виду в бутлі, перелили, закрутили і все. І це у вас готове. А якщо ви хочете томат, томат тут вже по-другому. Я бував, накручував за день три бідона 40-літрових соку, і я їх лишав на ніч. На ніч я їх лишав такого, ну, в мене бідонів тут немає, я їх лишав на ніч, і наверха тепло ночі, і наверха підходила така, от десь так було, а решта водичка. Взяв шлангочку, спустив, спустив, воно зійшло добре, потім по чуть-чуть позливали, хочете ще, можна в мішок, мішок стік, ще це ту останнє, і потім вже буде більш такий густіший вам томат. Але я робив так і на вогонь трошки, кажу, солі, цукру, небагато на смак, і кип'ятив. Кип'ятив 2 години там скільки, бо то ж треба, щоб трохи випарилося, бо знизу сильно юшечку лишав, щоб не перегоряло, помішувати. І потім банки півлітрові, літрові, не більше, бо тому що буде портитися. Ну, кому як, в змозі, які є. І ми робили такі червоні, але треба дуже стиглих. Ну, як стиглих тут во є, ну, бачите, во. Ну, є трошки попадається таке. Ну, я вважаю, що це стиглий помідор, сливка. Сливки самі кращі, тому що тут більше таке м'ясисте є. Бачите, тут мало водички, а в нас вся м'ясиста. І у вас якраз вийде дуже добрі, як то кажеться, отакою технікою <laughs> можна зробити во все. Тут, правда, мала пластмаса бути, то по-другому, але я вже так, як говориться, ну, привик, дуже багато вдома робив. Ну і зараз я теж треба робити так, як зараз в магазині півлітрова баночка 60-70 гривень. Ми вирішили самі зробити, так як в нас і на борщ йде. Але ми привикли там, на Херсонщині, до томату, ну, тому що, певно, у нас багато було, хоч тут зараз теж можна вирощувати дуже гарні помідори. О, це я вам розказав про насіння, як можна зібрати, про томат, ну і про сік. А продовження в мене буде. Мене дуже багато просили холодну ікру з баклажана. Зараз я сам розкажу вам, покажу.
Баклажан на двоє, жопку зрізаєте, там, де корінчик зрізаєте, на двоє, ріжете на вісім частинок. Фарш робите: перчик, сіль, часничок, цибулька. Запихаєте між кожну дольку, обжарюєте, зверху кладете помідорчик, сир, чуть-чуть підлить томату і в духовочку. І запікається.
І буде блюдо. Таке це з баклажанів.
Давай.
Це з перцю лодочка. Фарш як на фарширований перець, чи то голубці. І перець обжарюється з двох сторін. Фарширується, ложиться помідорчик в духовочку, чуть-чуть томату або олію. В духовочку зверху уже перед тим, як будете витягувати, Посипаєте сиром.
Це простий перець.
І ще на хвилинки 2-5 у духовочку.
А ну, перець мені.
Ось такий перчик.
Перець.
Напополам
Феррарі, можна червоний, можна зелений.
Вирізаєте серединку, але кінчик лишається, і щоб він був як лодочка, щоб туди можна во, так во. І піджарюєте з двох сторін, і так во фаршируєте.
Ви хотіли, щоб я вам трохи детальніше показав. Я вам показую. І ще є тьощин язик.
Також баклажан ріжеться по всій длині баклажану, обжарюється, підсолюється, обжарюється. Робиться таке або творог, часничок,
Сир.
Та, сир, часничок, майонез і завертається з помідорчиком, або ми брали сир «Дружба». Тереться на тьорочку, трошечки майонезу і часничок, і запихається в отакого помідорчик. І
Оце на шпажки, але ми зробили так.
Це буде такий баклажан, во порізали, підсолили, він стече, зараз пожариться на сковорідці, перемажеться часничком.
Тоже непоганий. Покажу ще вам, як ми робимо холодну ікру, як ви питали. Відварити баклажан. Баклажан відварюється. Бачите, так знімається шкурка зверху. Це буде холодна або сира ікра. Вона не сира, тому що варений баклажан. І порізується дрібненько. Так само добрий помідорчик. Отак ріжеться баклажан. Мороки трошки, але от такий. Він непоганий. Кидається сей. Так само береться помідорчик, але вже сирий. Краще, щоб солодкий був. Теж ріжеться так і перемішується все разом. Покажу зараз. Ось так ми, просто я вам покажу, бо то процедура довша, у нас роботи багато. І можна перчик, так само перчик взяти. Бачите, кидаємо цибульки, лиємо олії. Олію ми беремо, я беру на ринку Шувар. Я взяв оце літрова 100 гривень. Ну, хто розуміється, це є Жарена. Ну, така ціна, я її взяв, тому що ми їмо салати тільки з нею. Ай, а вона пахне, як чесно кажу, вона пахне. Лиємо і придавлюємо чесничок, перемішуємо і їмо, посолюємо. Бачите, помідорчик, перчик, все, що хто хоче, може зробити таке блюдо. Це називається чи сира, чи холодна, хто як називає, ікра. Ну, вона дуже смачна. Хто хоче, може без перчику, хто з перчиком, хто як. Таке блюдо буде у нас. Бачите, що можна робити з овочів. Переважно, щоб були рожеві, вони більш, як малинівку ще називають, вони більш такі, знаєте, смачніші будуть. Ну, а олива, це все в оливі і є. Якщо ви просту оливу нальєте, смаку цього не буде. Треба жарено. Говорили, як зробити, детальніше показав. Ну, а їсти, ну, їсти самі зробите і попробуйте. А це наш часник. Часничок молоденький ще був, я його засолив. От такий вигляд має, бачите. І він непоганий. Він їсть соляний, просто часник заквашений, чи ще як назвати. Непоганий. З баклажана хочете ще на зиму, гугліть. І в інтернеті є і рецепти, які хочете. Ну, а ми вам показали просто, що можна зробити з так зразу свіжого, бачите. Бачите. Томат, це все. І наш томат, гляньте, який він красивий, червоний, червоний. Сік не будемо, сік на пізніше, а це зробимо томатом. Ми до рання почекається. І юшечку знизу шлангою злємо. І зробимо, проваримо, зробимо наш томат. Пишіть, як ви робите свої ті самі томати, баклажани. Можете в описі написати. І, звичайно, часничок суперовий. Він буде вам, <laughs> як то кажеться, на осінь, на зиму, до борщу, до різних страв. Він йде дуже смачно. Це, звичайно, на любителя. Але пробуємо. І ось що можна зробити з помідор. Отакий у нас сік домашній. Бачите, на пробу п'ємо тільки свіжий і такий є томат. Взяти, не, бачите, отак ми робимо томат. Можна було і густіше, але нам вистачає такого. Бачите. Ось така томатна паста, сіль, цукор я вкинув, звичайно, сюди. І все. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.